Ми щиро вдячні вам за цю нагоду передати світло миру вам та вашій команді. Наразі слово мир є не тільки важливим для усіх нас воно є дуже важливим для усіх інших країн. Дякуємо всім нашим захисникам, всім нашим лікарям та всім нашим рятувальникам, а також всім нашим героям. Ми будемо робити разом з вами все можливе, щоб вистояли ми, щоб змогли жити вони. Адже це майбутня молодь нашої країни, і це наше майбутнє. Дякую за те, що ви сьогодні у нас тут. І це така у нас з вами щорічна зустріч, дуже тепла, важлива така традиція. І хотів би вам подякувати в цілому, вашим організаціям, всім активним діячам ваших організацій за те, що ви щоденно. Служите Україні працюєте, допомагаєте тут, займаєтесь промоцією України за кордоном. І хотів би подякувати також деяким представникам вашої організації, які стали на захист нашої держави на фронті. Дякую. Дуже дякую тобі. Дякуємо вам всім. Також ми так. хотіли передати вам листа з Сполучених Штатів Америки від наших представників. Дуже приємно. Передавайте, будь ласка, від мене велику вдячність. Так вона зараз якраз їде вогонь перед різдвом по бліндажах, по попава. Передаємо. Дякую, щоб їх побачення. — До побачення! До побачення.